Готуємо млинці-сінабони. У миску вбиваємо 3 курячих яйця кімнатної температури, плюс 1 пачка ванільного цукру 10 грам, плюс дрібка солі, плюс 3 столові ложки цукру з гіркою. Збийте вінчиком. Слідкуйте за консистенцією та компоненти додавайте на око. Плюс молоко, плюс вода, плюс олія 2 столові ложки. Вливав оливкову першого холодного віджиму, плюс дрібка мускатного горіху. За смаком. Води приблизно 50 мл, молока 450, але в подальшому я ще доливав молоко. Плюс просіяне пшеничне борошно. Додавайте на око та слідкуйте за консистенцією. Перемішайте вінчиком. За необхідністю додайте тих чи інших компонентів. Я влив ще трохи молока та всипав пшеничного борошна. В окрему миску висипаємо цукор на око, плюс кориця. Хоча згідно проведених мною дослідів від різних виробників, усе на полицях супермаркетів – це касія. Декілька ознак, як їх можна розрізнити, наочно показано на малюнку. Натиснувши паузу, можете прочитати їхні відмінності. Як висновок, краще купуйте палички кориці та подрібнюйте її до порошкоподібного стану, оскільки більшість виробників труїть громадян. Натріть на терку одну пачку сиру, у мене моцарела. Форму легенько змастіть вершковим маслом. Начинку використовуйте будь-яку на ваш смак або обходьтеся без неї. Консистенція тіста, як на відео. Пательню ставимо на невеликий вогонь. Змащую олією тільки під час першого смаження. Як тільки но пательня нагріється, вливайте тісто. По одному ополонку. Підсмажиться одна сторона, перевертайте на другу. Готові млинці перекладайте в тарілку. Процес повторюйте аналогічним чином, доки не закінчиться тісто. Розріжте готові млинці ножем навпіл. Підготуйте сир, а також цукор зі справжньою корицею, якщо вам вдалося її знайти. У центр перерізаного млинця накладаємо сир. Згортаємо навпіл. Притискаємо та скручуємо в рулет. Скручений рулетик з начинкою змащуємо вершковим маслом кімнатної температури.
Змастили і обсипали цукром з корицею. Переклали наш млинець сінабон у підготовлену форму. З рештою компонентів зробіть такі ж самі дії. У мене сиру на всі млинці не вистачило, тому половина була без начинки. Вони теж дуже смачні. Духову шафу виставте на температуру 180 градусів Цельсія. Завчасно. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Поставте форму на деко, деко в духовку. Буквально на 10-12 хвилин. Час може різнитися, слідкуйте. Дати приготованим млинцям сінабоном охолонути та накрити харчовою плівкою. Споживайте зі сметаною чи обходьтеся без неї. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!